Про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаю всіх слухачів радіостанції KyivFm та глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про зір і цукровий діабет. Адже за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, цукровий діабет є однією із провідних причин, із провідних хвороб, які впливають і на наш зір. Підступність у тому, що людина, яка має цукровий діабет, вона не помічає, безсимптомно проходить усі очні захворювання, і людина вже розуміє про те, що щось не так після того, як майже вже втратила зір. Однією із хвороб, які призводять до втрати зору, є діабетична катаракта, і тут у пацієнтів надзвичайно багато запитань. Чи можна робити операцію із заміни кришталика, чи наскільки вона безпечна, чи все приживеться? Усі ці запитання сьогодні я із задоволенням буду адресувати своїм гостям. Отже, вітайте в нашій студії Сергія Рикова, професора, відомого українського лікаря-офтальмолога, завідувача кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця, а також доцента цієї кафедри, лікаря-офтальмолога вищої категорії Людмилу Новак. Добрий день вам.
Доброго дня.
Давайте запросимо і слухачів нам писати. Завжди гостям пишуть багато запитань, які стосуються зору. Будь ласка, наш вайбер уже починає свою роботу 098 009 98 98. Це номер вайберу, і ви маєте 25 хвилин для того, щоб поставити своє запитання. Наступна інформація прозвучить на правах реклами. Якщо проконсультуватися ви впродовж 25 хвилин не встигнете, будь ласка, звертайтеся за консультацією Сергія Олександровича і інших фахівців, які працюють у медичному центрі «Очі Клінік». Адресу занотуйте собі: Василя Липківського, 16В, це неподалік від метро Вокзальна. Ну або пишіть, телефонуйте за номером 0800 333 37 07. Інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж поки що починаємо нашу розмову. І ну давайте з самого початку. Як цукровий діабет впливає на зір людини?
Я хотів би, знаєте, про що? Про образ життя людей з цукровим діабетом, які погано бачать. В всьому світі є асоціації, пацієнтські асоціації, і тими пацієнтськими асоціаціями керують якісь відомі люди, в основному артисти. Як ви думаєте, хто в нас в Україні керує? Богдан Бенюк.
Ага.
У Богдана Бенюка нема цукрового діабету. Але його попросили, щоб він вів саме цю асоціацію і щоб показали, що можна жити в певному рівні, ходити, відпочивати, ходити в театр, займатися спортом і таке інше. І дійсно, діабет Він впливає на орган зору через 5 років після стажу цукрового діабету ми вже знаходимо зміни на очному дні. Але за стандартом прийнято, як тільки підвищений цукор крові, зразу відправляти до ендокринолога і до офтальмолога. Деколи офтальмологи перші ставлять цей діагноз. Наприклад, ми бачимо зміни на очному дні, що це вже запущений діабет, а пацієнт ще не знає цього, в нього тільки є жага пити і проблема з шкірою і таке інше.
Угу.
Через те, дійсно, це дуже впливає, і головне, що ми, офтальмологи, першими часто ставимо цей діагноз. І важливий момент, якщо людина має цукровий діабет в поколінні, то це кожного року треба робити обстеження, обов'язково.
Обов'язково. Скажіть, будь ласка, при цукровому діабеті загроза, ну, там, нашим очам, це ж не лише катаракта?
Ні, при цукровому діабеті багато складніших ускладнень. Ми чому підняли проблему катаракти? Бо це виліковувана інвалідність, розумієте?
Ага.
Є те, що не можна зробити. Наприклад, відшарування сітківки також можна зробити, а це вже серйозне пошкодження. Проліферативні зміни, тобто це зміни, коли вже судини змінюються, тягнуть плівки, і йде відшарування сітківки, це також проблема.
Угу.
Макулярний набряк – це також проблема, ми лікуємо, але катаракту можна вилікувати, поставити штучний кришталик, і пацієнт, то, що може вже бачити його сітківка, буде бачити.
Угу. Зараз будемо говорити детальніше про операцію. Пані Людмила, долучайтеся. Скажіть мені, будь ласка, ну там чи Сергій Олександрович, чи Людмила Пантелеївна, скажіть, будь ласка, на якій стадії цукрового діабету, чи є от якийсь оцей рубіж, да, на якій стадії вже з'являється оця катаракта?
Так. Ну, власне, я хочу додати, що катаракта, вона дуже часто маскує зміни сітківки, про що говорив Сергій Олександрович, і в плані діагностики, і моніторингу за сітківкою. І катаракта діабетична, при діабеті, вона є двох видів. Істинна діабетична катаракта, яка з'являється у людей молодого віку, які мають цукровий діабет, як правило, це першого типу, тобто інсулінзалежний діабет, стаж діабету може бути від 5 до 10 років, і вона з'являється класична, вона відрізняється за клінікою.
Угу.
Але більшість катаракт діабетичних – це вікові катаракти, які розвиваються на фоні цукрового діабету. І вони відрізняються від просто вікових катаракт, наприклад, у людини, яка не має діабету, тим, що вони дуже швидко прогресують.
Ага, якраз таке в мене було запитання.
І якраз на обох очах. І, звичайно, тільки лише хірургічне лікування, консервативного лікування не існує.
Так, використовують каплі, це, як правило, там мають такий вітамінного складу, але, на жаль, на сьогодні також існують, деякі ситуації трапляються, коли людей просто обманюють, їм говорять, що от використовуйте ці ліки, які дуже вартісні, не звертайтеся, і все лікують. І коли ми читаємо, наприклад, що вилікують там за 3 дні на 99% піднімається, може піднятися зір. Ну це ж не може бути такого, <laughs> тому що
Це ви
Теоретично.
навіть теоретично і потрібно
розумієте, що не можете, а скільки людей в це вірять, тому що вони...
Через 3 роки, коли вони покористуються цим і побачать, що воно не має ефекту, вони приходять і кажуть, ну, таке слово про себе нехороше.
вірять в це, так. Але за цей час просто втрачається можливість діагностувати і пролікувати. Катаракта – це прогресуюче захворювання. Вона може бути початкова, далі вона переходить в розвинену, зрілу, перезрілу. І оперувати, звичайно, потрібно тоді, коли є вже катаракта і в певній мірі погіршує зір. Навіть чекати, що там дозріє катаракта, чи вона десь дінеться, чи вона зникне, такого не можна. Просто за цей час не може таке бути, тому що за цей час втрачається можливість слідкувати за сітківкою. Тому що сітківку ми бачимо через зіницю, через прозору оптику. А основною ваше запитання було ще, які ще зміни цукровий діабет. Більш тяжкі від це діабетична ретинопатія, це зміна судин, а також і вторинна глаукома.
Оце найпопулярніше. Я коли готувалася, то одразу воно видає.
Діабетична ретинопатія.
Так,
Ретина – це
Угу.
сітківка.
сітківка, да, ретинопатія – це якісь патологічні зміни сітківки.
Так.
А які патологічні зміни? Цукровий діабет дає що? Цукру багато.
Угу.
І на очному дні дуже багато судин. І вони від цукру починають розростатися, бо є чим харчуватись. І ми повинні своєчасно дивитися очне дно, і це ретинологи, ми як лікарі, і приварювати ці судини, щоб вони не доросли до кута передньої камери, щоб ми не отримали вторинну глаукому і щоб не доросли до макулярної області, щоб ми також не отримали зміни.
Пані Людмило, от ви сказали таку фразу «чекати, коли дозріє катаракта». А хтось комусь дає такі рекомендації чекати?
Ну, інколи самі вирішують, що коли не зріла катаракта, то що я почекаю. Але, <laughs> звичайно, катаракта, це, якщо по визначенню, то катаракта – це будь-яке змутніння кришталика. Воно може бути локальне, воно може бути дифузне змутніння кришталика. Але клінічно вже проявляється, коли знижується гострота зору. Це багато років, там, 20 років чи навіть більше чекали, коли потрібно, чекали, коли дозріє катаракта, тому що така була методика.
Ага.
Не можна, це були і мікроскопи, не такі інструменти, техніки, технології хірургії катаракти.
Шовна методика була і вимивалася вручну, можна там канюлями вимивалося. Для того, щоб це зробити, потрібно було, щоб кришталик – це білкове таке утворення. Щоб цей білок, чим більше він змутніє, тим його краще видаляти.
Було така ідея.
Це було 20-30 років назад.
Дійсно, щоб цілим комплексом видалити, тобто робили великий розтин рогівки і видаляли цілим комплексом весь кришталик.
Так.
Його можна було побачити. І це погано було. Чому? Великий розтин, астигматизм, шви накладалися, шви знімалися, а зараз ультразвуком, тобто це факоемульсифікація, між іншим, ми проводимо цикл підвищення кваліфікації в Національному медуніверситеті і навчаємо за 5 днів молодих лікарів на спеціальному симуляторі.
Шви накладалися.
І людина відчує, може вона бути хірургом чи ні, розумієте? Це дуже важливо. Факоемульсифікація начебто технологія така рутинна, але при ній найбільше ускладнень.
Угу. Так, дивіться, два запитання маю, і два дуже таких ґрунтовних, як на мене. По-перше, про дітей. У дітей теж буває цукровий діабет, вплив на очі такий самий.
Звичайно.
Ну, тобто теж катаракта от прямо там в 7, 8, 9 років від роду може з'явитися.
Більш повільно прогресує, більш повільно. Тут потрібно просто постійно спостерігати, але діабетичної катаракти у дітей багато. Ми оперували 2 тижні тому назад 12-літню дівчинку з катарактою. Одну прооперували в Охматдиті, а другу прооперували ми. Тобто наші лікарі, тобто лікарі нашої кафедри.
Угу.
І дуже успішно, все дуже добре, але таких дітей йде помутніння задньої капсули потім. Ми ще робимо додатково лазер. Такі діти потребують постійного нагляду. Це диспансерна група.
Добре, і друге запитання. От давайте ще раз. Ми, здається, там кожного ефіру такий нюанс розглядаємо. І тут мені, от я на початку сказала про те, що підступність хвороби в тому, що немає симптомів. Я правда не можу зрозуміти, як це, коли ти втрачаєш зір і цього не помічаєш. Все одно людина десь щось там гірше стала бачити, десь якесь помутніння. Чи немає такого взагалі? От розкажіть, що от з позиції людини, в якої...
Ні.
Пацієнтка, яка вчора каже, я добре бачу, добре бачу, вона бачить 50 і 60%, а не 100. Але вона бачить, вона не сліпа, розумієте?
А чому вона собі думає?
А вона адаптована, тому що зір падав поступово.
Ага.
Кожну людину влаштовує певна гострота зору, пред'являє свої вимоги до всіх функцій.
До життя.
Да, як я вигляжу, як я бачу, що я чую, що я розумію.
Робота за комп'ютером.
І дуже так. І при початковій катаракті тут є такий нюанс, от більшість, я говорю за вікову катаракту, що більшість людей з віком Виникає в них пресбіопія, тобто погіршується зір для роботи зблизька, і більшість користується окулярами плюсовими.
Угу.
Коли починається катаракта, йде перебудова кришталика і з'являється така короткозоркість, вона тимчасова, але за рахунок певних змутнінь кришталика. І от людина користувалась окулярами, лише близько бачила з окулярами, і тут виникає така ситуація, що вона може читати вільно.
Без окулярів.
Але в цей час вдалину погіршується. На це більшість не звертає увагу, тому що прекрасно і гаджети, і комп'ютер, телефон, все це є можливість користуватись без окулярів. Ніби, о, все вже вилікував, все пройшло.
І коли запитую, наприклад, чи хтось погано бачив вас, та ви що, наша бабуся з 70 років читала газету без окулярів. Оце є те, що в неї була катаракта, розумієте?
Ніхто її не провіряв, тому що так не може бути, наприклад, що по самій фізіології ока, що змінилося, що з віком змінилося так, що зір зберігся, оптика змінюється.
Ніхто не перевіряв. Перед катарактою появляється факоміопізація, тобто штучна близорукість, короткозорість. І тоді, от, коли людина добре бачила, погано бачила вдалину, чи зблизька погано бачила, одягала окуляри, а тут уже коли без плюсових окулярів людина читає добре, це у вас та стадія катаракти, яку треба оперувати. Це називається набухаюча катаракта.
Це ви зараз мені розповідаєте про мою маму. Це ви зараз розповідаєте мені про мою маму, а я і не знала.
Да.
Я сама здивувалася, що вона перестала брати окуляри, щоб газету читати, а вона каже, я бачу.
Так. І розумієте, це та стадія, коли можна оперувати, і при цій стадії найменше ускладнень, тому що м'який кришталик.
Так, ну, засмутили ви мене, але давайте повернемося саме до діабетичної катаракти. Але перед цим я хочу додати трішечки рекламної інформації. Отже, зараз ми будемо говорити про те, чи можна, чи потрібно проводити операції із видалення діабетичної катаракти, де це робити, як це робити. Рекомендуємо вам зробити це в медичному центрі «Очі Клінік» Василя Липківського, 16В. Це адреса, телефон для запису 0800 333 707. Будь ласка, телефонуйте, записуйтесь. Найвищої кваліфікації лікарі, найновіше обладнання, підходи, технології, все це в медичному центрі «Очі Клінік». Інформація прозвучала на правах реклами. Отже, операція. Як я так само говорила на початку, багато є у пацієнтів запитань, чи безпечно, чи дієво. То що скажете? Робити операцію?
Ну, звичайно, якщо є катаракта, розвивається і в певній мірі знижується гострота зору, то чекати, я вже говорила, до зрілості не потрібно. І не потрібно боятися. Але хірургія є хірургія, і завжди хоч малесенький відсоток якихось ускладнень можливий.
При цукровому діабеті обов'язково потрібно, щоб цукор не був, не зашкалював, щоб він був в межах там 8, навіть до 9, це допустимо. Якщо він дуже високий, звичайно, буде реакція ока. Хірург зробить як найякісніше, тому що він цим займається щоденно, і технології для того, щоб виконувати цю операцію, це проходить сотні-сотні операцій для того, щоб вже стати таким високої кваліфікації. Але не можна завжди, в чому можуть бути ускладнення? Ми не можемо прогнозувати, як людський організм відреагує на операцію. Це живі тканини, це не є якісь штучна, наприклад, там, пластмаса чи щось інше, де фахівець виконує саму красиву фігуру чи ще щось. Це ж людський організм. І як відреагує? Звичайно, якщо дуже високий і цукровий діабет, наприклад, з високим цукром, запущений, то перед тим, як робити операцію, потрібно підготуватися пацієнту, знизити цукор, судини покращити, артеріальний тиск і все інше.
І знаєте, що саме неприємне от буває в моїй фразі, коли обстежуємо пацієнта, от Людмила Пантелеймоновна активно дуже оперує, я трошки менше, але я консультую багато, і мова йде про те, що от приходить син і каже: зробіть моїй мамі і поставте найдорожчий кришталик. І тут, при цукровому діабеті, якщо є вже зміни на очному дні, а ми не можемо рекомендувати, тому що він не буде працювати так, як він повинен працювати. І ми вже рекомендуємо якийсь середній сегмент, і оце тяжко перевпевнити рідну дитину, яка має кошти, що для мами не можна поставити самий дорогий кришталик. Чому? Тому що він це призми, і якщо буде вторинна катаракта, ми можемо пошкодити цей кришталик, коли будемо робити лазерну дисцизію. Тобто дірочку при цукровому діабеті вторинні катаракти появляються дуже часто.
Дуже часто.
Так.
Я просто, ну от, це, певно, одна із специфік, бо я знаю там те, що я читала, що операція із заміни кришталика саме при цукровому діабеті має свою специфіку. В чому ця специфіка?
В тому, що може порватися капсула, тому що вона також склерозована, як і всі тканини у пацієнта. Цукровий діабет дуже шкодить на трофіку саме задньої і передньої капсули. Це може бути помилка, не помилка, а ускладнення під час проведення капсулорексису. Тобто пацієнти при цукровому діабеті повинні оперуватися при незрілій катаракти. Оце треба запам'ятати, то тоді менший ризик хірургу, як буде робити технологію, і менший ризик пацієнту, тому що післяопераційний період буде кращий. Оце треба запам'ятати. Якщо тільки лікар сказав, що незріла катаракта, я люблю пацієнтів, у нас українські пацієнти дуже хороші, вони підуть в 5 клінік, вони переслухають всіх, а потім вибирають. Через те я, коли приходять до мене і кажуть, от ми вам віримо, і ми будемо оперуватися, не подобається мені така ідея.
Тому що мені подобається, як покажуть одне заключення, друге, третє, а ми вже консультанти, ми вже приймаємо рішення. І дійсно ми просто оперуємо найскладніших пацієнтів, тому що на кафедру приходять вже з ускладненнями, 2-3 рази оперовані, але все рівно ми думаємо, що можна зробити, додати лазер, додати якусь технологію, якісь фільтри і таке інше.
Я хочу додати, що дійсно при незрілій катаракті і на фоні цукрового діабету потрібно оперувати, тому що факоемульсифікація – це використання ультразвуку. Він поширюється не лише так, як ми направляємо на сам кришталик, а він поширюється на райдужку, це судини, на рогівку. І чим більше, чим щільніша катаракта, тим більше ультразвуку, тим більше буде негативна ця реакція. Чим вона незріліша катаракта, то є зниження зору, чекати вже немає чого, консервативної немає методики якогось секретного препарату чи вигляді капель, щось іншого. І тоді менше, звичайно, ризиків якихось ускладнень, там запальних, геморагічних, тобто це судини при цукровому діабеті дуже змінені. Судини райдужки, судини сітківки, що оточують кришталик, війкового тіла. І чим більше там буде, наприклад, енергії ультразвуку, тим більше вони можуть відреагувати, якісь крововиливи можуть бути або щось, а це сприяє виникненню запалення, яке вилікується, звичайно, але на це потрібен і довший час, і більше зусиль, і пацієнт буде незадоволений, що зразу не отримав, наприклад, прибавку, чи те, що він хотів, буквально в перший день.
Гарний зір, да. Ми навіть навчаємо сімейних лікарів. Методика, ми чітко прописуємо, при якій стадії діабету і при якій стадії діабетичної ретинопатії, тобто змін судин, коли відправляти до лазерного хірурга. Спочатку відправляється до хірурга лазерного, ще кришталик прозорий, і можна зробити профілактичні речі, можна зробити панретинальну коагуляцію. Зараз з'явилися нові лазери.
Ну, от бачите, а ви кажете, що...
Раніше, дивіться, так це ж не лікування катаракти, це лікування діабету і судин.
Ага.
Ми приварюємо сітківку, і саме головне, появилися патерні такі лазери, які недовго це робити можна по одному вистрілу, а так тільки раз блоком 100, 100, тобто поприварювали сітківку, і це дуже добре. Тут ми починаємо вирішувати ось головне. Пацієнт бачить 100%, а ми робимо приварювання сітківки по периферії, бо розростається. І пацієнт повинен з нами співпрацювати. Ми пояснюємо, вам не буде краще. Пацієнт чекає, що після лазера йому буде краще. Ні, нам треба, щоб не було гірше. І щоб довше пацієнт бачив.
Знаєте, от ми тут, ви говорили про незріла катаракта, незріла, але для того, щоб виявити її на цьому етапі, це ж все-таки пацієнт має проходити ось ці профілактичні огляди, так?
Ну так, звичайно, і навіть не один раз на рік, а десь півроку, раз на півроку потрібно при цукровому діабеті.
При діабеті раз в півроку. Да.
Знову ж таки, от ми говоримо, що незрілі катаракти чи катаракти, які вже розвинуті, Але не ще там є гострота зору, може бути 4 рядочки, може бути і 3 рядочки, може бути і 5 відсоток. Але дуже важливо, щоб, знову ж ми вже говорили, я хочу ще акцентувати на цьому питанні, щоб досліджувати сітківку, дивитися за сітківкою, не пропустити оцей початок неваскуляризації, яка починається з сітківки, потім уже вона переходить неваскуляризація на передній відрізок ока, починається глаукома неваскулярна, це, мабуть, сама страшна глаукома, яка взагалі є, тому що її ні хірургічно лікувати, ні консервативно практично нічого немає, і очі сліпнуть. Щоб вчасно зупинити. І на сьогодні є такі є такі методики, які можуть зупинити цю неваскуляризацію. Через це дуже важливо, щоб були прозоре середовище, оптика була. Ми дивимося сітківку через оптику.
Так?
Тобто оці профілактичні огляди, це мають бути, знаєте, не, ну, умовно, це не профілактичні.
Це не профілактичні, це обов'язкові огляди при захворюванні діабету.
І ґрунтовні, тобто це не просто там перевіряють у тебе чіткість зору, так, а це має бути...
Так.
Ретинолог, огляд очного дна обов'язково.
Широкою зіницею обов'язково досліджується, якщо потрібно, там ОКТ виконується або ж ангіографія виконується. Дуже багато комплексні є такі обстеження, але обов'язково огляд сітківки. Ми можемо побачити, то офтальмологи в такій вихідній ситуації.
Розумієте, ми навчаємо офтальмологів молодих про те, що потрібно те, що є в кабінеті, цього немало. Наприклад, є лінза спеціально для огляду очного дна, є капельки, які розширюють, є в нас гоніолінза, щоб ми подивилися кут передньої камери. Тобто, але на це потрібно час. Розумієте, а в бюджетній клініці, наприклад, в поліклініці, там іде 8 або 12 хвилин на одного пацієнта. Ну, щоб обстежити глаукомного пацієнта, треба хоча б 1,5 години. Розумієте, щоб зробити поле зору повноцінно, розширити зіничку, ОКТ, фотографії подивитися очного дна, оглянути пацієнта.
Все, так.
Це ж таке, дивіться, ми закапали капельки. Починаємо дивитися, бачимо, мало розширилася зіничка, додаємо капельки. Пацієнт від нас повинен вийти перше, з повним діагнозом і бажано з надією.
Так, надією, чимось обнадійливим завершимо розмову, і буде це запитання через одне. Поки ще так само почитала, що ось цей післяопераційний період відновлення, так, Людмила Пантелеївна згадувала, що це жива тканина, а наскільки відомо, у діабетиків, ну, у них там і ранки заживають складніше. От наскільки складніший цей післяопераційний період?
Ну, трохи складніше.
Ну, не можна сказати, що зовсім складно. В принципі, я хочу ще раз повторити, що якщо цукор дуже високий, то будуть довше заживати. В принципі, якщо операція пройшла нормально, а на сьогодні факоемульсифікація – це безшовна методика, це недовго, це мало травматично.
Малотравматична, тобто.
От ми <laughs> разом говоримо.
Да, це дуже важливо.
То
І це важливо, що із 100 пацієнтів, які прийшли до нас з діабетичними змінами, ми оперуємо практично 70%.
Тому що приходять вже 30 такі, які треба просто підтримувати. І, між іншим, їм достатньо. Вони кажуть: доктор, якби тільки не гірше. І тут методики, як підтримати, існують. Є спеціальні інгібітори VEGF-фактора, ми вводимо в око, є спеціальні стимулятори, робимо трабекулопластику лазером. У нас всі методики є. Зараз, слава Богу, от такий час наступив, коли практично можна затримати сліпоту від цукрового діабета років на 20.
Угу.
От повірте мені, тобто, якщо пацієнт своєчасно прийшов і ми за ним наблюдаємо, то пацієнт, виходить, до все життя буде бачити.
Оце і є ота обнадійлива інформація, якою можна вже завершувати наш ефір.
Однозначно, так.
Ще більше надій вас вселять люди, які працюють. Зараз я додам рекламної інформації в медичному центрі «Очі Клінік». Будь ласка, звертайтеся для того, щоб покращити свій зір, щоб зберегти свій зір, щоб контролювати свій зір. Василя Липківського, 16В, це неподалік метро Вокзальна, це адреса. Ну або телефон 0800 333 707, безкоштовна багатоканальна лінія. Медичний центр «Очі Клінік» – це нові підходи, суперкваліфіковані лікарі, супер нове обладнання. Інформація прозвучала на правах реклами. Я буду вам дякувати, шановні гості. Слухачам і глядачам нагадаю, що сьогодні гостями програми «Лікар знає» були Сергій Риков, відомий український лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця, а також доцент кафедри цієї ж, лікар-офтальмолог вищої категорії Людмила Новак. Я дякую всім, хто нас дивився і слухав, і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає».